Зараз її теж вже, бачите, такий вибір малесенький зовсім, уже все розібрав. Ну, я купила свою з кропом, мені дуже подобається. І отаку. Хлопчик дає тут, ну, мужчиночка, пробувати. Я кажу, що так багато даєш? А він дає так багато, що можна наїсти. Кажу, на що я снідала? Е, так, ходімте. Шукати же ж капусту. Я щось бачу, що я тут капусту знайду, знаєте, як, як голодний безплатну їжу. Ну, диви, диви, що. Цибуля двадцять гривень, у магазині дешевше коштує.
Я просто питаюсь, людям удобно, може ви хочете відро соломи, відро.
Картопля. Одна картопля. Ви знаєте, нічого і немає, йолки-палки. Троянди. А ну оці ось люди. Що у них? У них взагалі домашнє все.
Побігали попитати.
Здрасті. А капусти немає? А огірки хоч є. Скільки огірки коштують? Хоч огірки візьму, дивіться, бачите, ну це хороші, це ці люди, вони продають домашні. А я так капусти хочу, така вяла, зараз я заплачу. Скільки це? Ні, ну мені не треба. Часник, диви, який гарний. Часник уже вика... викопали.
Ну, копаємо потихеньку.
Да?
Люди огірок малосолять трошки беруть.
Ні, я просто мені що поправила, вже треба копати чи не треба? Не треба, да? Картопля, а цибуля почем? Хороша цибуля, красива. Ну, картоплю я не буду, а огірочки гарні. А огірочки це в теплиці виросли чи ні? Нема, теж погано з огірками, да, в цьому році? Чи ні, чи нормально?
Де?
Ну, на огороді з огірками.
На огороді хуже.
А, бачите, такі гарні.
В теплиці краще.
Так, ладно, я зараз розраховуюся. Так, все, огірочки я купила. Дякую, гарної торгівлі вам. А ви в неділю торгуєте чи ні? Угу. Дякую. Так.
Сьогодні треба щось брати.
Фу, щось мені дуже жарко, щось я так оділася. Он кабаки, бачите, які, ну, видно, що домашні, не, не з перекупа. Ну, люди торгують якимись там насіннями і можуть, ось бачите, вдома нарили картоплю і продають. Це видно, що воно своє, а не перекуплене з цього. Ось теж огірочки, бачите, домашні теж гарні. По чому огірки?
Домашній з огороду, шістдесят.
шістдесят. Ну, це бач, видно, що гарні. Не бачила, купила. Ну, нічого. Так що я ж кажу, що тут можна. А ось агрус продають. І бачите, в людей він, слава Богу, не хворіє. Люди вміють обробляти його і агрус, крижовник.
Я не встигла.
<coughs> А капусти, ні, ось капуста. Дивись, яка, яка кар... Це картопля чиста. То черешня. <laughs> А похоже на картоплю. Думаю, оце да. Ага, черешня. А капусту, бач, як білокрилка поїла.
Я то не білокрилка, то, то старо, воно ж не брита, молода, я її дуже не брив.
Ось ось. А.
Та сіллю тільки її на Ні, розрізати?
Так вона ж і всередині там таке. Та ну там багато стільки.
А давай розріжу коли.
Ні, спасибо.
До такої доброї капусти.
Я знаю, що до- добра, ну дуже вона поїдена.
Каже жіночка, я вірю, що не обробляли, того й поїла. Але, знаєш, ми вже так перевикли, що о, Людмила, диви, які в неї квіти, диви, яка красиве.
Смотри, она же еще.
<clears throat> Оце я посадила, у мене щось воно згоріло.
Дивіться, це та, що карлікова, сорт називається Бамбіно Чері.
Не годиться.
Що б ви з ним не робили, він вище.
О, помідори, он диви.
Оцей
А диви, яка лілія. Диви, яка лілія.
Знаєте, чим ви його бризкаєте? А то набере так красиво.
іменно червоний. Якщо треба там червоний
Не можна видержати, аби тільки щоб не воняло.
Яка двойна.
є, вони в мене багато.
Фу, жарко.
Це вже починають квітувати. І ще в мене є три.
Привіт, Люд.
Ось от цю забрали тільки що. Вона була білосніжна квітка, а всередині отакий ярко-малиновий центр.
Бач, флоксу купляють люди.
Оце вона буде квітувати,
Хто що?
А вот это сиренька, это сиренька, да, это.
чисто біла є.
Я флоксу не
Отака є, тільки
Не, не, вот
люблю.
молодшенька.
это, вот это.
Так, ось лавка, ну це все пере, перекуп. А по чому капуста в них? Капуста тридцять. Угу. Фу, я не...
Та нехай йде.
Так, двісті двадцять, двісті полуниця, марке- маркетопті сто шістдесят ми з вами бачили, да? сто шістдесят. От і все.
То зимня була, в мене лежала, вона дуже.
От і все. Ось теж кабачки свої, бачиш? Ні, посів великий. Ось о, кабачки двадцять п'ять свої, бачиш, які.
Я вчора сливала воду.
Ну, у нас я там один вирву, я хочу сьогодні зробити. Ось уже віники для консервації, тільки немає чого. Немає чого. Ну що, пішли. Я купила ковбасу, купила огірочки. Підожди, а де моя ковбаса? Стой, я її десь залишила. Пішла я повертатися. Я ковбасу десь залишила, от уже шерепа. Це взяла. Хорошо, що глянула. Так, повертаюся. <clears throat> Де я забула ковбасу? Там прямо чи тут?
Будь ласка.
От уже моська. Зараз уже й не найду ковбасу. Ні, по-моєму, вона стоїть, а може ні. А я забула у вас ковбасу.
Да.
<laughs> Хорошо, що знаєш, виходжу з базара, кажу, ну все, пішли.
А я ж дзвонить собираюсь на, ва- на, на YouTube.
Ну, спасибо. <laughs> Спасибо.
Я думаю, щас верне. Та положила.
Слышишь, а я б до машини дійшла. Та...
Ні, Алла, ну.
Ні, так я думала, що я на ковбасі взагалі забула.
Ні, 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 ні.
Отам. Дякую вам.
І, будь ласка,
Ти бачиш, ковбасу свою купила одна. <laughs>
Чужого нам не треба, ми своє заробимо.
А це точно. Правильно кажете.
Все-таки даже будет подешевле.
Отака. Купила, йду, думаю, да щось в мене в руках дуже чогось не вистачає. Тому ж може бути два пакета, а в мене один. <coughs> Дивіться, яка трава. Це Людмили відділ. Чебрець ось. Його ж можна накопати, як гриби робимо. Тім'ян. Фу, все, пішли, мені дуже, мені дуже жарко. Зараз я їду на Красіна. Ну, Красіна, то мені там вже зауваження роблять. Які Красіна, таких назв немає. Ну, знаєте, якщо я буду зараз сказати, наприклад, Вадима Сердюка, то дуже багато людей не зорієнтується, що це за вулиця. Просто не зорієнтується. Тому я так і кажу. А по Красіна магазин знають всі. А по чому мала капуста? А що така мала?
А яку вам надо?
А ну ще по двадцять п'ять.
На салаты, на это.
А вон деякі ушка красиві у них, боже. Гля, яка красота. Скільки такий вазон коштує? двісті п'ятдесят, диви, який гарний. Вушка. Петунії. <clears throat> Бачите, скільки продається з квітів? Я думала, та то я.
То что? А,
Бачите, скільки.
именно на жару. Вот так воно не буде.
А ось дивіться, єгипетські ці цвіточки ось.
Вам разні чи одинакові?
Да. Раз.
А по чому ці, що ви берете?
двадцять п'ять.
Ну, вони дуже устойчиві, вони в Єгипті при жарі виростають.
Алло.
Так они на жаре и садятся.
Да, я ви- привозила з Єгипта, і в мене росло, да.
Василек, сейчас выезжаю. Да.
І вони такі здорові, гарні.
Да, да.
Бачите, все те, що там, то й у нас тут є. Все, пішли, мені дуже жарко. А вон продають лілію і оті кани вже готові. Ну, я не хочу їх. З ними стільки волокіти, що, вибачте мене. О, а ось продають. двадцять шість капуста, двадцять три, диви, сорок огірочки, помідори.
Да, берем. Черешня хорошая.
Бір'єм, бір'єм. Так, диви, а огірки непогані по сорок.
Огурцы.
Капуста двадцять шість.
Все есть.
Ще є, це точно щось.
Все есть. Доллар, евро.
Черешня сто п'ятдесят п'ять.
Хто?
Кала, черешня сто п'ятдесят.
Не хочу я черешні, в мене вдома своя опала. У вас таке місто, що вас ніхто не бачить тут.
Да нормально, свои клиенты у нас есть.
А, свої, да? А, бо я бачу, ви постійно тут в суботу?
Постоянно.
А, тепер знати. А то, слышиш, пішла, думаю, нічого не. А по чому ці рожеві помідори?
Помидор шістдесят.
А, он написано, да.
Розовый, хороший, шістдесят гривен.
Кабачки.
Хочешь оттуда, хочешь оттуда. Хватит.
А дай мені капустину, будь ласка.
О, дадим капуста хорошая.
А у вас немає листя окремо? Ви не знімаєте, ні?
Листьев нема.
Нема листя, да?
Да товар свежий берем, там листы не бывает.
Що ти кажеш? Так, зараз я візьму, мабуть, пару помідор на салат.
Да.
Мені оту капусту, мабуть, величеньку таку.
Ну, помідорка рожева.
Вот это пойдет или мелкий, или какой?
Ні, ото оту давай, що пра...
Вот это.
Да. Що, я взяла капусту, я взяла. Я не знаю, може мені, це ж на салат, а може мені ще одну капустину взяти. Дивись, яке в мене пакетів. На машині можна вибирати помідори дуже гарні, шістдесят гривень, такі гарнесенькі. Каже, йди на машину вибирай. Кажу, знаєш, тут мало, піди ще на машину вибирай. Ну, я вибрала, так, все, несу, дивіться, скільки в мене пакетів. Вишня гарна.
Мені чотири кіло, а я сейчас быстро сбегу на рынок.
Дивись, сто п'ятдесят п'ять.
Килограмм черешни.
Так, так, так.
Хороша ціна хороша. Ну, просто я ж кажу, що я не хочу.
Я сейчас на рынок-то приду, хорошо?
Гарна черешенька. Так, все, ходімте до, до машини. Ой, пішли. Бачу, вони в тіньочки стали та й торгують. Ну все, ми вже йдемо. Я виключу вас, тому що мені треба нести в пакеті це все. Так, ну що, поїхали. Давай, дяденька. Тяни свою тележку. А що там таке? Фух. Так, одяглася я, звісно, не трошки не по сезону, тому що дуже паре. Так, тут у нас стоп. Ну і що ти хочеш мені? Та, звісно. Сигнали ж, блін. Де ти там їхав аж возле поліклініки летиш? Пішоход іде, сигнали. На Б М В. Не на ту тітку напав. Я сьогодні поснідала чай і шматочок сирника цього ж галицького. А тут ковбаси. Я кажу, дай мені тут попробувати цю, відріж мені. А він да так чиряк відрізав такий шмат. Ну, напевно, там дається їм на це, на потері. Каже, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят. Кажу, ну ти торгаш, конечно. Не дай Боже. Другий, кажу, стараюся надурити. Кажу, ти на вісах. Та ні, ви що, можете піти перевірити. Ну, уверений такий, знаєте, коли отам дурять, вони зразу так, не, не, то, не, та, не та інтонація зовсім, зовсім. Так, ну що, поїхали. Зараз будемо проїжджати той район, де ото у нас попало, що стомат поліклініку порозбивало, двері порозбивало. Залишки П В О працювало. Ну що ж, це ж краще, ніж ракета залетить. Так хоч трішки, знаєте, без жертв. А так як ракета залетить, то ну вона. До чого це я кажу? Я проїжджаю мимо того району сто раз.
Може бути така ситуація. Тик-тик, переходьте. Що це таке побудували новеньке, красивеньке? Ти чуєш? Те он валиться, будинок культури Краза просто валиться. Це щось таке гарне побудували. Так шкода, такий будинок культури. Просто. Так, не будемо про погане. Зараз заїдемо, купимо, купимо м'яско, подивимося і поїдемо і зробимо голубчиків, да? Я таку капустину в цих мужиків купила непогано. Там один мужик продавав, видно, що домашня, одна. Каже, беріть. Ну вона настільки білокрилкою поїде. Да? Прямо дирки на... Всередині там нема нічого. Кажу, ні, я, ну ви розумієте, я не буду ризикувати. Ось, о, Боже, Боже. Це ж молодий хазяїн. Серце кров'ю обливається. Он ми проїжджаємо, дивіться. Молодий хазяїн взяв. Цей же Живаго, блядь, все позабирав, що тільки можна було. Комсомольське, ну, Горішні Плавні, Кременчуг. Зараз у бігах. А це все бур'яном росте. Не працює жодне підприємство. Жодне. Бур'ян. Бур'ян вище цехів. Ой, боже, боже. Отак. Що сьогодні Богданчик працює? Працює. Це комп'ютерщик. У мене так косо стоїте. Дощик, ну давай, лини дощ. Як я кажу, я так люблю їхати на машині, коли дощ іде, люди стоять на зупинках, думають, ой, быстрее би маршрутка. Одна виригалась, пише. Как же можна ненавидеть людей, що радоваться, що вони мокнуть? А буває таке, що, знаєте, дуже рідко, але я теж на маршрутки їжджу і теж стою. Я просто для прикладу сказала, що мені подобається їздити за кермом, коли йде дощ. Люди, знаєте, що я вам скажу? Будьте добрі, і до вас потягнуться люди. Це чесно. Я Павла, о, надо було мені, знаєте, що отут пройти. Та хоча тут те саме. Оце отут біля, біля магазинів, біля магазинів дуже багато, як оце в нас на Занасипі так само, дуже багато виносять, виносять е, люди, ну, те, що зайве. Там і перекупщиків дофіга, звісно, ну і багато що зайве. Ну нічого, вже як є, так і є. Огірочки домашні купила, помідорчики менш більш такі, буду салатик з мамою робити, тому що дуже багато їмо, дуже багато финдики, миндики всяких. Треба це, як кажуть, як вчора палочки, двісті грамів палочок. Ну, Алла молодець, Алла не всі не осилила, вони такі солодкі, з'їла, мабуть, сто, більше не з'їла. Такі солодющі, такі солодющі, що це просто жах. Просто жах.
Я швидше їду, щоб трошки розвивало. Та ні, шістдесят кілометрів. Не хочеться ж платити штрафи. Так, мені потрібно в правий рядочок. Так. О, як повезло нам, кругом зелений. Красотень, красотень. От так. Повезло нам, проїхали на зелений. Як оце е, позаду мене, це ж кацапи думають, що тут у нас ти що? Ота будівля, електростанція, вона вже закинута, двадцять років стоїть. Вона просто не працює вже. Сипеться, кирпич падає. Нема хазяїна теж. Немає господаря. Так, як би мені оце ще тут десь пристроїться, стать? А я думаю, о, виїжджа машина. Повезло нам, повезло нам, повезло.